Починаємо робити заливку для нашого пирога. В нас в мисочці 500 мл кефіру. Додаємо сюди дрібку солі, тут десь чайна ложка. Додаємо грам 300 творогу. Та 4 яйця. Розбиваємо їх прямо сюди в мисочку. Також сюди я додаю і прованські трави. Сюди буде гарно пасувати також орегано або італійські трави. У мене зараз в наявності прованські трави, я їх полюбляю, трішки додаю. Вони будуть гарно виглядати тоді в пирозі. І все гарненько перемішуємо вилочкою. Ось така заливка в нас вийшла. Додаємо сюди грам 100 розтопленого вершкового масла і перемішуємо. Зараз ми всі ці комочки розіб'ємо. Ми вилочкою їх перемішаємо, їх не стане. Лаваш я порізала на такі пласти приблизно, щоб вони підходили під скляну форму, в якій ми будемо запікати наш пиріг. З порізаного лаваша ми робимо таку, складаємо, наче гармошечку. Ось дивіться. Ви робите до вільної ширини, я роблю, як мені зручно. Ось така приблизна гармошка. І складаємо її в форму. Друзі, ось так я складаю лавашик гармошечкою, підпираю їх склянкою, щоб вони не розповзались. Зараз докладу до краю. Ось так я склала всі лаваші у скляну форму і будемо заливати зараз заливкою. Загалом пішло сюди 3 упаковки лаваша, тобто 6 штук. Заливаємо заливкою. Я зараз трішки залью і розподілю по всій поверхні, і щоб попало навіть униз. Розподіляємо нашу заливку рівномірно і щоб попадало прямо всередину лаваша.
Ми повністю залили лаваш. Зараз поставимо випікатися в розігріту духовку на 200 градусів, приблизно хвилин на 20, будемо дивитися. Нашу форму ми зверху накриємо фольгою. Друзі, наша запіканка з лаваша готова. Це так апетитно виглядає, це так пахне. Подивіться, яка вийшла консистенція в нього, як слойоне тісто, наче таке. Заливка поєдналася з лавашом. Я вже хочу попробувати. Це дуже смачно. Як пиріжечок. Як у бабусі пиріжечок. Треба ставити каву, однозначно.